Доброго дня, друзі! Слава Україні! В цьому відео процес створення векторного коктейльчика в інкскейпі. Всі форми і об'єкти в цій ілюстрації я малюю від руки за допомогою кривих Безьє. Ніяких правильних форм та симетрій. Такий концепт. Також я активно використовую градієнти та напівпрозорості, щоб досягти бажаного результату. Ще побачите багато дублювання об'єктів по типу шматочки льоду та лайму і листків м'яти. А особливо уважні помітять декілька фейлів. Тож приємного перегляду!
От такий векторний mojito вийшов. Якщо сподобалось відео, не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал.